Країна, про яку ви чули лише негативне, країна, яка відома своєю диктатурою. І да, ви будете здивовані, але це не Росія. Річ піде про Північну Корею. Усім привіт, з вами Томич, і сьогодні ви дізнаєтеся цікаві факти про КНДР. Ну що ж, поїхали. Північна Корея займає 165 місце серед індексу демократії. Після неї іде країна М'янма, а саме останнє місце займає Афганістан. Місцевий календар відраховує час із дня народження великого вождя Кім Ір Сена, тому у КНДР зараз 112 рік, поки в нас 2024. На вулицях Кореї немає світлофорів. Дорожній рух контролюють поліцейські, бо автомобіль мають лише представники влади та Збройних сил КНДР. До правопорушників застосовують покарання трьох поколінь. Разом із правопорушником до в'язниці саджають всю його родину, а два наступних покоління народжуються у тюрмах. Як ви вже змогли зрозуміти, вони проживають там все своє життя. Одразу скажу, інформація не підтверджена, але не забувайте, про яку Україну йде мова. А ви в це вірите чи ні? Пишіть у коментарях. Покійний батько Кім Чен Ина, якого звали Кім Чен Ір, викрав кінорежисера, щоб той знімав пропагандистські фільми про Корею. Кінематографіст Шин Санг Ок був заарештований разом із родиною, після чого його змусили знімати стрічки про правління вождя. Режисеру вдалося втекти з країни кілька років тому, але, на жаль, його немає вже з 2006 року. Кім Чен Ір щороку випивав коньяк на суму 763 тисячі доларів. При цьому середньорічний дохід мешканців країни складав приблизно від 1000 до 1500 доларів. Ось вам і справжня диктатура. Після Корейської війни американець Джозеф Дрезнок перетнув замінований кордон Північної Кореї. Під час цього він помітив ще трьох американських солдатів, які робили те ж саме. Він єдиний, хто добровільно залишився у КНДР, навіть не дивлячись на сильну диктатуру. «Я відчуваю себе як вдома, ні за що не проміняю її», – казав він. Північна Корея не є комуністичною державою. В Україні діє ідеологія чучхи, згідно з якою людина є господарем всього і вирішує все. 3 мільйони мешканців столиці Пхеньян є представниками вищих класів. Лише надійні, здорові та лояльні до влади люди отримують право жити тут. Прямо зараз у 16 робочих таборах Північної Кореї перебуває близько 200 тисяч в'язнів, причому їхня кількість стає все більше і більше. Корея займає 36 місце в світі за рівнем військової потужності, по численності армії 4 місце. При цьому витрачає близько 30% бюджету на фінансування армії. Раніше КНДР стояла на 5-му місці по потужності армії, але щось пішло не так. У Північній Кореї не можна носити джинси. Вважається, що джинси – це символ західної культури, пов'язано з нібито бажанням влади запобігти впливу Заходу на місцеве населення.
КНДР хоче закрити країну, але все одно туристам можна туди приїхати. На жаль, багато чого забороняється, наприклад, ввезення в країну пропагандистської літератури, книг про Північну і Південну Корею, зарубіжних видань, порнографії та навіть мобільних телефонів. Перед тим, як фотографувати людей, треба завжди запитувати дозвіл. Оце так свобода. Кім Чен Ин стратив свого дядю. Розвідка КНДР дізналася, що рідний дядько нинішнього лідера Кореї готував військовий переворот. Суд приговорив до страти, і це сталося у 2013 році. Пізніше з'явилися хибні дані про те, що кара Чан Сон Тхена була здійснена шляхом розтерзання собаками. Згодом виявилося, що це був жарт, запущений одним китайським коміком. Мешканці країни ходять на вибори кожні 5 років, однак у бюлетенях зазначено лише одного кандидата, і ви самі знаєте, хто це. На цьому все. З вами був Томич. Якщо вам сподобалось це відео, можете поставити вподобайку та підписатися на канал. До побачення!